Так, стіл з масиву дуба, дивимося. Якість, дивіться, яка якість. Тут все чітко зроблено. Він йде в, в складеному вигляді в діаметрі метр десять. Це йде вставка зараз на сорок сантиметрів. І він зараз розкладений на метр п'ятдесят. Тобто стіл має розмір метр десять в складеному, бо зараз він розкладений, а зараз розкладено метр п'ятдесят. Тобто діаметр стола в складеному метр десять. Багатьом людям такий варіант підходить. Дивіться, яка якість. Ну, тут все ідеально і таких аналогів в Україні нема. Це перевірено. Тобто такий стіл є тільки в мене. Ціна такого стола на нинішній день сорок рівно. сорок рівно ціна такого стола. Кому цікаво такий варіант, є в наявності, звертаємося, відправка в любе місто України. Ось така якість. Ну, мені так дуже подобається, я не знаю.